Всім привіт! Salut! Вирішила для вас записати відео на тему кольори. І так, почнемо. Alb – білий, negru – чорний, verde – зелений, albastru – голубий. Хтось також може сказати, що albastru – це синій, це теж буде вірно, але давайте уточнимо. Ми можемо сказати albastru închis, це буде означати, що це синій колір, тому що închis, дослівний переклад, закритий. Закритий, тобто темніший колір. Albastru deschis, слово deschis перекладається як відкритий, тобто світліший колір, голубий, світло-голубий. Galben – жовтий. І тут також можемо сказати, якщо хочемо уточнити, сказати, що темно-жовтий. Galben închis, світло-жовтий, galben deschis. І так можемо говорити про будь-який колір. Далі, roșu – червоний, roz – розовий, portocaliu – оранжевий, помаранчевий, хто як говорить, gri – сірий, maro – коричневий, violet, mov – фіолетовий. Надіюсь, вам зрозуміло, як читати кольори, і вам це відео знадобиться і буде корисним в житті і в спілкуванні з румунами. Дуже дякую за перегляд.